Лідер, волонтер Майдану Сергій Іванов.
Слава Україні! Пам'ятаєте два найбільш популярних гасла, які були на Майдані? «Я капля в океані» і «Рабів до раю не пускають». Це анекдот, а не гасла, які нас гріли і надихали протягом минулої зими. Ці два гасла, вони залишилися в нашому серці, і ми, маючи можливість, тримаючи зв'язок з усіма нашими майданівцями, вирішили приурочити цю акцію до певної дати, до двадцять дев'ятого листопада. Рівно через три тижні ця акція набуде свого масштабу. Ще позавчора нас було шістнадцять міст. Сьогодні до нас приєдналося, з нами одночасно це відбувається на двадцяти двох площах країни. А взагалі ми відспівали гімн України з усіма континентами. Майдан був на двохстах площадках в світі і на шістдесяти площах України. Наша мета – підняти цю хвилю, нагадати про ту колосальне відчуття єдності і сили, яке ми разом переживали минулої зими. Ми лише стартуємо. Це акція «Старт». Прохання максимально підтримати нас завдяки власним сторінкам у Фейсбуці, ВКонтакті і інших соціальних мережах. Розкажіть про те, що ви сьогодні бачили. Розкажіть, що ви переживали. Поділіться цим. Розмістіть текст цієї обітниці від себе особисто. Передайте цей імпульс своїм друзям і близьким. Реально.